Рішення по закону цьому 1362 асоціації давали з великими труднощами. Після першої участі асоціації в профільному комітеті і після надання прес-конференції на протязі 2 тижнів в березні місяці 2015 року було скоєно два напади на приватне житло і на виробничі підприємства. Постраждало приватний будинок і був здійснений підпал виробничого цеху, який згорів дотла. Нанесені тілесні ушкодження охороні. На даний момент охоронець лежить в лікарні з черепно-мозговими травмами. От, тобто на асоціацію здійснюється тиск, вказані злочини скоєні стосовно голови нашої асоціації. По даним випадкам відкриті дві кримінальні справи. І прохання таке до наших депутатів, до Міністерства внутрішніх справ, до Генеральної прокуратури, щоб взяти під контроль розкриття цих злочинів. Ми розіслали такі листи, де було вказано, що було здійснено і як це відбувалося.